Кожна відбита в окупантів позиція, кожна зайнята нашими силами висота – це нові і нові аргументи для світу, що Україна може, може перемогти. Кременчуцькі новини в ефірі. Про події доби дивіться у нашій програмі. Знов чорна звістка про загибель свого героя сколихнула нашу громаду. У боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України загинув сорокавосьмирічний захисник Володимир Філіп. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним і близьким.
Сьогодні з квітами та сльозами на очах у міському палаці культури зібралися кременчужани, аби попрощатися з полеглим у бою за Україну солдатом Володимиром Філіпом. Захисник загинув двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року, обороняючи східні кордони нашої батьківщини.
Солдат Філіп Володимир Ілліч. Народився дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. двадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року став до лав Збройних сил України для захисту територіальної цілісності своєї батьківщини. Займав посаду стрільця-санітара механізованого відділення механізованого взводу. двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, відданий військовій присязі на вірність українському народові, в бою за Україну, її свободу і незалежність героїчно загинув. Царство небесне герою.
Володимир умів постояти за своїх рідних, побратимів, своє місто та країну. Вдома його чекала любляча родина, але воїн повернувся додому на щиті, віддавши своє життя за мирне майбутнє України.
З самого дитинства він був дуже гарною людиною, дитиною. От, і всі мешканці узнав про трагічне таке, дуже йому батькам співчували, тому що дуже гарна людина пішла так рано з життя.
Не стримуючи сліз, подруга сорокавосьмирічного воїна Віта розповідає, Володимир завжди посміхався, був людиною святом. Коли я дізналася про його загибель, неначе частинка мене померла разом з ним.
Дитячий садочок ми ходили разом, ми ходили разом в одну школу, в один клас. До самого дев'ятого класу, до випускного ми разом були. Ми з самого маличку. Це дуже гарна, порядна людина, дуже веселий, він дуже жизнерадісна людина. І дуже шкода, що ми його втратили. Дуже шкода.
Кровопролитна боротьба за незалежність триває. Вона несе за собою біль, руйнування та непоправні втрати. А захист нашої держави лежить на плечах мужніх воїнів, таких як Володимир. Світла шана та вічна пам'ять українському герою. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Допомога Зе Ес У, ремонт доріг у Кременчуцькому районі, земельні та майнові питання. Це та інше обговорювали сьогодні депутати у сесійній залі. Усі деталі за мить.
Сьогодні, двадцять четвертого жовтня, відбулося четверте пленарне засідання позачергової двадцять шостої сесії Кременчуцької міської ради. Депутати розглянули тридцять дев'ять питань порядку денного. Зокрема, прийняли рішення, яким підтримали долучення Кременчуцької міської ради до експериментального проєкту зі створення та впровадження цифрової системи «Єдина система житлово-комунальних послуг». Також проголосували за звернення до держустанов стосовно ремонту окремих ділянок доріг у Кременчуцькому районі, які є частинами автомобільного шляху національного значення.
Про звернення депутатів Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області до Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України, Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області щодо ремонту в межах Кременчуцького району Полтавської області національної автомобільної дороги Н нуль вісім Бориспіль, Дніпро, Запоріжжя через місто Кременчук, Маріуполь.
Поділилася досвідом зі своїми колегами депутатка міської ради Валерія Волкова, яка нещодавно представляла нашу громаду на Європейському тижні міст і регіонів у рамках програми для молодих політиків. Вона привезла як подарунок з Європейського Союзу стяг, підписаний партнерами, котрі від початку повномасштабного вторгнення підтримують Україну.
Як висновок, ми маємо зараз переговори, і всі ми мали нагоду спілкуватися з партнерами, брати досвід. І я хочу сказати вам, що це дійсно такий от безпрецедентний досвід на шляху до європейської культури, інтеграції нашої.
Серед іншого, депутати проголосували за земельні та майнові питання, а також затвердили рішення на підтримку Сил оборони України. Зокрема, виділили понад мільйон гривень на потреби армії. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кожен з нас може стати частиною доброї справи, допомігши увіковічити пам'ять справжнього героя України Романа Зеленського. Як це зробити, дивіться далі.
Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Роман Зеленський був хоробрим воїном, який з двадцять другого року боронив Україну на найгарячіших напрямках, але, на жаль, під час бою ворожа куля забрала його життя. Пізніше небайдужі створили петицію щодо присвоєння звання Героя України Роману Зеленському. І от днями нарешті була зібрана необхідна кількість підписів.
Шановні кременчужани, небайдужі люди, які проголосували за петицію надання Героя України посмертно старшому лейтенанту Зеленському Роману. Щиро вам дякую за те, що ви підтримали петицію, підтримали нас з мамою Романовою.
Наразі сподіваємося, що захисник отримає звання, яке є гідним його військових звитяг, та аби ще більше увіковічнити пам'ять сина, його батько звертається до кременчужан, аби ті приєдналися до благородної місії.
І ми би хотіли увіковічити пам'ять про нього. Можливо, назвати вулицю його іменем, прізвищем. Тому, якщо, можливо, є якась ініціатива від людей, від самих містян міста Кременчук, предложіть, будь ласка, можливо, якусь вулицю, де ще є старе найменування, можна було б перейменувати, цим би самим ви зробили б велику послугу для героя.
Закликаємо усіх небайдужих кременчужан долучитися до цієї ініціативи, аби назвати одну з вулиць нашого міста ім'ям кременчуцького героя. З пропозиціями ви можете звернутися до Миколи Зеленського за номерами телефонів, які зараз бачите на екрані. Зробімо усе можливе, аби пам'ять про Романа Зеленського залишилася жити навіки. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Донорська кров здатна рятувати життя. У час, коли мужні військові боронять наш з вами спокій, ми маємо зробити для них також усе можливе. Наразі є потреба у всіх групах крові. І розуміючи це, сьогодні поліцейські дружно прийшли на кровоздачу.
тринадцять поліцейських і більш ніж п'ять літрів крові. Пресофіцер Анна Васенко здає кров вже двадцять сьомий раз. Каже, в умовах війни донорство надважливе, і її колеги добре це розуміють.
Сьогодні черговий раз кременчуцькі правоохоронці долучилися до здачі крові. тринадцять правоохоронців з різних служб, як Кременчуцького районного управління поліції, так і патрульної поліції, Державної служби охорони міста Кременчук здали сьогодні черговий раз кров. Здаємо ми постійно, на своєму прикладі хочемо долучити всіх громадян до здачі. На сьогодні найактуальніша тема – тема донорства. Крові потрібно дуже багато, тому закликаємо кожного з вас брати участь у донорстві для того, щоб, скажімо так, по-своєму бути волонтером і допомагати наближати нашу перемогу.
Перед здачею крові необхідно обов'язково пройти огляд терапевта, здати кров на аналізи та відвідати буфет. Сьогодні охочих здати кров виявилося чимало, і це не лише поліцейські, а й цивільні. Заступник керівника Кременчуцької поліції Олена Харченко здає кров вже не вперше, тим самим своїм прикладом заохочує колег.
Це взагалі не страшно, це звичайна процедура, яка схожа десь на щеплення. Я вже не вперше здаю кров, я здаю кров втретє, започаткувала цю справу, будучи на службі в Кременчуці, тому просто тому, що вважаю це доброю справою і прагну допомагати всім людям на цій планеті.
А от інспектор сектору ювенальної превенції Юля прийшла на здачу вперше. Ані підготовка до здачі, ані сама процедура, каже, не налякали.
На сьогоднішній день розумію, що дуже велика потреба в донорській крові, і Хочу цю трошки допомогти нашим людям, які потребують дану кров.
Головний аргумент усіх донорів, з якими нам пощастило сьогодні поспілкуватися – хто як не ми.
В перший раз мені дуже давно хотілося здати кров, тому що ну, воно завжди треба, якби в мене третя отрицательна група крові. Думаю, що ну, потрібна така кров, і тим паче хлопці зараз на війні, дуже багато ранених. Ну, я вважаю, що кров потрібна.
Тож, якщо і ви вирішите долучитися до донорства, не зволікайте. Міські станції переливання крові на вас вже чекають.
Ми дуже дякуємо донорам, які приходять, здають і відгукуються на наші запрошення, на потребу. Наразі є потреба у всіх групах крові, найбільше вона в резус-негативних групах і в другій плюс. Ми працюємо з восьмої до чотирнадцятої в будні дні, з понеділка по п'ятницю. Під час тривоги ми приймаємо, бо ми не можемо зупинити як операцію в лікарнях, не можуть зупинити, так само і ми не можемо зупинити процес забору крові під час тривоги. З собою брати паспорт і ідентифікаційний код.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Більше двадцяти молодих та амбітних кременчужан завершили навчання в межах проєкту «Медіасфера для молоді». Вчора у стінах молодіжного парламенту Кременчука відбулось офіційне закриття програми та нагородження переможців. Як все було, бачили наші журналісти. Тренінги, майстер-класи, багато теорії та ще більше практики. Протягом місяця юні кременчужани, учасники проєкту «Медіасфера для молоді», пізнавали світ медіа. І вчора у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулось офіційне закриття програми.
Учасники за цей місяць навчання навчились, як правильно знімати, як правильно монтувати, поспілкувалися з досвідченими журналістами нашого міста. У них був тиждень стажування на Кременчуцькій міській телерадіокомпанії. В цьому році у нас набір учасників дуже крутий, учасники всі молодці. Я ними дуже сильно пишаюсь, і сьогодні ми побачимо вже їх фінальні роботи.
У рамках цього проєкту дійсно було багато цікавого і корисного. Хлопці та дівчата навчалися основам журналістики, фото та відеомистецтва, створення контенту для соцмереж, а також працювали над власними медіапроєктами.
Фінальні роботи ми розділили наших учасників на шість груп, об'єднали їх навколо тематик різних, і вони мали знімати сюжети. Це мають бути новинні сюжети, тобто вони проходили перед цим стажування, мали такий невеличкий, але дуже цінний досвід і змогли його вже втілити саме у своїх сюжетах. Тому ми сьогодні побачимо шість якісних і класних робіт.
Фінальні роботи дійсно вразили своєю якістю. Юні кременчужани показали, наскільки добре засвоїли матеріал і втілили свої ідеї у власних медіапроєктах. Самі ж кажуть, що отримані на цьому проєкті знання та навички безцінні.
Враження максимально позитивні, тобто я отримала задоволення, Багато чого навчилася монтувати, там ораторського мистецтва, це ну, доволі таке саме цікаве для мене було. І ці навички ну, дуже корисні будуть, тому що в майбутньому, так як і сьогодні у нас на закритті, я думаю, ми побачимо всьому, чому ми навчилися в нашому фінальному проєкті.
Проєкт був дуже цікавий та корисний для молоді. Я вважаю, що треба заохочувати людей більше приймати участь в таких подібних заходах. Дякую організаторам за такий приємний досвід і за те, що ми приймали участь і навчилися багато чому новому.
Мені дуже сподобався проєкт. Було дуже багато цікавих спікерів. Особливо мені сподобалось все про монтаж. Багато чого нового дізналася на цьому проєкті. Дякую організаторам за таку можливість побувати на такому чудовому проєкті, як «Медіасфера».
Міська влада Кременчука традиційно підтримала організацію проєкту. На закритті було визначено переможців, які отримали круті, а головне – корисні подарунки.
Наче нещодавно ми з вами зустрічались, да, починали цей проект з міським головою. Я маю надію, що у кожного цей результат свій. Да. Хтось е, опанував один, одну сферу, да, хтось іншу, а хтось взагалі все собі, да, вхопив, все, що давали, ті знання, досвід, і освоїв максимально все, що було можливо на цьому проєкті.
Сподіваємося, що цей проєкт стане лише початком великого шляху для молоді Кременчука у медіасвіті. Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. У Кременчуці відбувся тренінг для представників громадських організацій, учасники якого дізналися більше про внутрішню організацію та юридичні аспекти діяльності. Більше про тренінг у наступному сюжеті.
Сьогодні вісімнадцять представників тринадцяти громадських організацій Кременчука стали учасниками тренінгу «Організація внутрішньої діяльності громадських організацій», який організувала ГО «Створюй, дій, досягай».
Потрібно не лише реалізовувати проекти, але знати, як правильно підготовувати бухгалтерську звітність, робити закупівлі, мати внутрішні політики, мати внутрішні документи для того, щоб перевіряючих органів не було питання. Тому це питання дуже цікавить громадські організації нашого міста, і саме сьогодні ми проводимо для всіх громадських організацій, які зареєструвалися, такий тренінг.
Під керівництвом досвідчених спікерів Лілії Вірьовкіної та Дмитра Черняченка представники громадських організацій міста дізналися про статутну діяльність, управління організаціями та розглянули юридичні питання, які допоможуть уникнути помилок у роботі.
Дуже багато питань виникають у наших учасників щодо правильності ведення бухгалтерського обліку, закупівель, які внутрішні політики обов'язкові, які можливо, додаткові можна створити, і для того, щоб правильно здійснювати громадську діяльність у їх повсякденній сфері.
На тренінгу розглянули такі теми: мета статутної діяльності громадських і благодійних організацій, статус неприбутковості, управління і внутрішні процедури. Учасники працювали в групах, розбирали практичні кейси та задавали питання тренерам.
Наша організація займається більше освітнім продуктом, це тренінги для підлітків, для жінок, для внутрішньо переміщених осіб і інших категорій населення. Дуже цікава мені була тематика політик внутрішньої діяльності організації, а також оподаткування і деяких аспектів взаємодії з контролюючими органами. Є багато нової цікавої інформації, звичайно, її треба опрацьовувати разом з бухгалтеркою, але будемо намагатися все це впорядкувати і приводити свої документи і звітність в порядок.
Особливу увагу приділили юридичним аспектам, договорам із волонтерами, трудовим угодам та іншим важливим документам. Учасники дізналися більше про те, як ці угоди впливають на роботу організацій.
Займаємося ми освітою, неформальною освітою, а також громадською участю у спільному прийнятті рішень громади. Є питання, відповіді на які неможливо знайти у законодавстві, тому що для новостворених громадських організацій законодавство трішки важке, оскільки не всі з нас юристи чи бухгалтери. Сьогодні я дізналася про те, що буде кваліфікований тренер, і, власне, запросили мене сюди також, щоб знайти відповіді на запитання по бухгалтерському обліку, по юридичному супроводу.
Закінчився тренінг обговоренням результатів та підведенням підсумків, де кожен мав змогу поділитися своїми враженнями. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
двадцять п'ятого жовтня Україна знову об'єднається заради слова. Цього дня тисячі українців візьмуть участь у всеукраїнському радіодиктанті національної єдності. Детальніше наш наступний сюжет.
двадцять п'ятого жовтня кременчужани зможуть долучитися до всеукраїнського радіодиктанту національної єдності, що символічно проводитиметься вже двадцять п'ятий раз з метою популяризації української мови. Це стало символом єднання українців. Подія була започаткована командою Українського радіо та вперше проведена у двохтисячному році і з того часу стала традиційною акцією, до якої долучаються тисячі українців як в Україні, так і за її межами. Основною особливістю радіодиктанту є те, що він транслюється в прямому ефірі на радіо, телебаченні, а також на ютуб-каналі «Українське радіо». Кожен охочий може взяти участь, записуючи текст, який диктує відомий мовознавець, письменник чи культурний діяч. Цьогоріч ним став Павло Вишебаба. Після написання учасники можуть надіслати свої роботи для перевірки або ж перевірити їх самостійно. Текст диктанту оприлюднять двадцять восьмого жовтня об одинадцятій нуль нуль на сайті Українського радіо. Національний радіодиктант не лише перевіряє знання, але й єднає навколо української мови. Для багатьох це стане можливістю відчути себе частиною великої спільноти, яка шанує і підтримує рідну мову. Чи будете ви цьогоріч писати радіодиктант національної єдності? Адже це унікальна можливість продемонструвати любов до рідної мови та підтримати нашу спільну культурну спадщину. Відчуємо разом силу єдності через слово. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто допомагає. Слава всім, хто бореться заради України. Слава Україні!